Доброго дня, пані та панове! Тема моєї доповіді – інформаційно-цифрова компетентність викладача-дефектолога у дистанційному форматі корекційно-розвиткової роботи. Науковий керівник Дергач Маргарита Альфритівна. З кожним днем комп'ютерні технології активно впроваджуються в усі сфери життя. Інформаційно-цифрові технології стають для освітян невід'ємною частиною дистанційної форми роботи. Тому вчителі-дефектологи, які працюють з дітьми з особливими освітніми потребами, повинні бути готовими до роботи у дистанційному форматі, адже це забезпечує доступ до освіти навіть у складних умовах. Відповідно до цього, інформаційно-цифрова компетентність стає важливим аспектом професійної підготовки вчителів, особливо у корекційно-розвитковій роботі. І головне завдання вчителя-дефектолога – розуміння особливостей психофізичного розвитку та нозологій, знання та володіння методиками діагностики, реабілітація та корекція у поєднанні з інформаційно-цифровими технологіями дистанційної форми роботи. Спірін визначає інформаційно-комунікаційну компетентність як компонент системи професійно спеціалізованих компетентностей учителя, які визначають зміст підготовки через сформованість відповідних предметно-орієнтовних, технологічних і професійно-практичних компетентностей. Відповідно до цього, в галузі педагогічних, інформаційно-цифрових технологій майбутній фахівець повинен вміти ідентифікувати, оцінити і використати у своїй професійній діяльності доступні інформаційно-цифрові джерела, які б можна було застосовувати у корекційно-розвитковій роботі. Бойчук і Уманець розглядають інформаційно-цифрову компетентність вчителя як володіння навичками роботи з інформаційно-комп'ютерними технологіями, здатність знаходити та представляти потрібну інформацію, потребу в більш глибокому вивченні питань технік, технологій, методик, призначених для розв'язання професійних завдань різного характеру у дистанційному форматі навчання. В свою чергу Карпова вважає, що основними елементами процесу формування інформаційної компетентності вчителів є уміння застосовувати інформаційні технології у професійній діяльності. Інформаційно-цифрова компетентність вчителя-дефектолога є ключовим аспектом успішної педагогічної практики у дистанційній формі роботи. Здатність ефективно використовувати цифрові інструменти для організації освітнього процесу та взаємодії з учнями стає необхідністю. Учитель зобов'язаний не тільки володіти сучасними технологіями, а й адаптувати методики навчання до унікальних потреб кожного учня, забезпечуючи тим самим високу якість корекційно-розвиткової роботи.
Інформаційно-цифрова компетентність включає в себе пошук та обробку інформації, вміння знаходити потрібні матеріали, аналізувати та адаптувати до вимог освітнього процесу, розробку індивідуальних навчальних планів з використанням цифрових інструментів для адаптації матеріалу до особливих потреб учнів. Вміння використовувати цифрові інструменти – це знання платформ для дистанційного навчання, електронних ресурсів, програм для створення навчальних матеріалів, створення візуальних і мультимедійних матеріалів, які допомагають дітям з особливими освітніми потребами краще сприймати матеріал. Використання платформ для дистанційного навчання з підтримкою спеціальних потреб, зокрема функції субтитрів, читання вголос, інтерактивних елементів. Проведення індивідуальних консультацій, відеоконференцій, організація різних форм спілкування через спеціалізовані платформи, що допомагає дитині працювати в комфортному для неї режимі. Організація уроків в асинхронному режимі, що дає можливість дитині навчатися в зручний для неї час шляхом перегляду записів уроків із використанням додаткових матеріалів, моніторинг успішності учнів, комунікацію в онлайн-середовищі. Отже, вчитель-дефектолог має постійно розвивати свою інформаційну цифрову компетентність, щоб залишатися на часі новітніх технологій та інструментів, призначених для дистанційного формату навчання. Це не лише підвищує якість освіти, а й відкриває нові можливості для дітей з особливими освітніми потребами, робить корекційно-розвитковий процес більш активним і успішним. На цьому в мене все. Дякую за увагу.